І наостанок про щоденний волонтерський подвиг. Вони пожертвували спокійним життям заради допомоги тим, хто ризикує значно більше. День з найкращими друзями українських захисників провела Ганна Бока.
Перша лінія оборони, а вони тільки вуха затуляють. Звикли.
Хлопці життям ризикують, а мы что? Мы приехали, уехали.
На цей блокпост доїжджає тільки Галина Алмазова та Олексій Алексіс. За цим псевдонімом цього волонтера знають усі, хто допомагає збирати гроші та крам для вояків. 12:16, а тут безперервно стріляють. На цей блокпост це єдині волонтери, які наважуються доїжджати. Від хліба до спальників усе складають швидко. За день треба об'їхати ще купу блокпостів. Дід на прізвисько Черепашка біжить вітати своїх друзів. Кримчанин свої 57 років на фронті сподівається на волонтерів і ні на що на війні не скаржиться.
Спальні мішки передали волонтери, то ми одягнені добре. То ви не вважайте, що у мене такі старенькі кросовочки.
Щотижня вирушають на фронт. Везуть усе від крему для рук до техніки. Рації – це гордість Олексія, вони вкрай тут потрібні.
Бафенги заказали, они с Китая едут. Это то, что было в наличии.
У Дебальцевській кишені одна за одною колони військової техніки. Це триває ротація. Для Олексія та Галини це означає нових солдатів наново забезпечувати. Усім від готової їжі до прикриття для розвідувальників.
Потому что кикиморы – это то, что мы одеваем.
Солдатів на цьому посту помітили місяць тому. Випадково у полі про них забули.
Вот кастрюли, котелки тоже привезли мы. Не было. Солдат присылают воевать, а у них ничего нет. Ну, что это за армия?
Ці волонтери, то вони постійно нам привозять.
А хтось іще доїжджає до вас?
Ні.
І ще на одному блокпості по приїзді тиша. Батько батальйону обіймає Галину як рідну, вояки раді теплій формі.
Хлопці молоді і горячі. По ночам уже холодно.
Обіцянці міністра, що вдягне та взує армію за тиждень, волонтери хочуть вірити, але поки що сподіваються на себе.
А є ще рукавички?
Берцы только заказали зимние.
В чому зараз складність?
Ну, во-первых, ее нигде не достать, во-вторых, очень дорого стоит. Мы вот сейчас привезли бэушную, но хорошая, импортная.
Із такою підтримкою бійці вірять в перемогу, а командир певен, його хлопці Путіну не по зубах.
Знають, що робити і що, заради чого вони тут стоять.
Саме тому Олексій з Галиною наступного тижня знову приїдуть на передову заради таких хлопців, аби справжні патріоти і захисники не воювали в черевиках. Ганна Бока, Максим Шинкаренко, Олександр Лобок з Донеччини, ТСН 1+1.